По закриттю даної свічки відкривається вниз одну хвилинку. Макдональдс. А, Відкрився. Макдональдс відкрився вниз одну хвилинку. Ми ж і тут геп пустили. Ай-яй-яй, просто по кайфу. Давайте слідкувати за Макдональдсом. Е, перше перекриття я тримаю на поготові. Слідкуємо, як Макдональдс себе відпрацює. Залишається буквально сорок п'ять секундочок е, до закриття поточної ситуації. Мало того, що ми гепом відкрилися, так ми, е, хотів сказати, почали формувати червону свічку, і ми її формуємо. Да? Е, чекаємо за відпрацюванням, знову ж таки, навіть не помилка, якщо ви відкрилися ось тут на гепі, тобто, да, точка входу у вас гірша, але по факту ви, е, тобто по всіх правилах зайшли, зайшли правильно. Тобто, якщо у вас буде червона свічка, у вас закриється плюс, якщо у вас буде зелена свічка, то ви просто берете перекриття і забираєте таким чином також плюс. Тому, якби, точок входу тут було теж море. Ось, е, давали як і по прапорцю зайти, так і просто, от навіть зараз давали за- зайти. Ось, е, чекаємо три секунди, як закриється Макдональдс, два, один. Е, ну, тут з любих точок входу всі би мали встигнути забрати тут плюсик. Чекаю плюсики в чат.